Шановна пані міністр, вчора у Львові вбили військового ветерана. Ми не бачили ані вашої реакції на це, ані Верховного Головнокомандувача, хоч, здається, в першу чергу і ви, і він мали би відреагувати на жорстоке вбивство ветерана в тилу. Нагадаю, в бюджеті на наступний рік та й в цьому ви мільярди як уряд виділяєте, і "слуги за це голосують, на марафон, на стратегічні комунікації. А де програма підтримки воїна і формування позитивного образу воїна і мобілізації?
Дійсно, вчорашня подія безпрецедентна. Більш того, я хочу сказати, що пан Юрій, який загинув, є близьким побратимом одного з співробітників міністерства. Ми зараз виясняємо ну, обставини цієї події і плануємо, ну, працюємо зараз з правоохоронцями на місцях.
Шановна пані Юлія, під час дискусії з вами про бюджет ми пропонували вам 65 мільярдів звідки забрати в бюджеті і перенаправити на Збройні Сили України. Ви бачили обурення військових, які вважають, що цей бюджет на 26-й рік – це їх зрада. Бо не може бути такого, що піднімають всім: Офісу Президента, ГПУ, всім, окрім військових. Давайте разом звернемось до Зеленського заветувати цей проект бюджету і зробити нормальний бюджет з виплатами військовим.